Я продавала українську косметику ще тоді, коли її не було в кожному другому відео, яке ти дивишся. Привіт! Мене звати Вікторія, і я візажист з восьмирічним досвідом, б'юті-експертка і викладач уроків самомакіяжу. Ти на моєму каналі Beauty Talks. І сьогодні ти дізнаєшся про різні українські бренди, а про деякі з них ти взагалі ніколи не чула. А чи знала ти, що в Україні є більше тридцяти брендів декоративної косметики? Я поділила їх на три категорії. Перша – це топові бренди, ті, які ти часто бачиш у відео Reels різних блогерів та візажистів. Друге – це професійні бренди. Це бренди менш популярні в соцмережах, але дуже якісні, на дуже високому рівні і якими сто відсотків користується кожен візажист. І третє – це нішеві українські бренди, і мені є також що тобі розказати про один з них. Тож зараз я буду робити макіяж українськими брендами з цих трьох категорій і розказувати про них більше. Тож дивись до кінця, став лайк, пиши в коментарях в кінці відео, як тобі, і не забудь підписатись. Дуже дякую тобі, що ти тут. Приємного перегляду! Тож починаємо робити макіяж, в якому буде зібрано цих три категорії різних українських брендів. Для початку прибираю волосся, щоб нічого мені не заважало. І розпочинаю. Перший продукт – це праймер. І в мене є праймер українського бренду Zola. Я його відношу до категорії популярних брендів, які часто співпрацюють з інфлюенсерами, і в них класний маркетинг і класні продукти. Тож давайте наносити. Цією базою я працювала дуже часто, ще коли працювала в Україні візажистом. І я дуже любила цю базу за те, що вона така легенька, прямо як крем для лиця, супер така зволожуюча, і вона ідеально підходить під всі типи шкіри. Це її великий плюс. Наступний продукт – це, звичайно, що тональний. І хоч я візажист і маю дуже багато різних тональних, переважно якогось такого більш люксового сегменту, від українського бренду в мене є також люксовий тональний. Це тональний, який я показувала у відео про фаворити двадцять п'ятого року, і я його дійсно дуже обожнюю. І ось це він. І це український люксовий бренд Марк Вірлен, який виробляється в Італії, який є дійсно дуже якісним і який є дуже популярним серед візажистів. Серед блогерів, на жаль, не так популярний, але візажисти знають його точно. Тож беру цей класний вельветовий тон, який дуже стійкий і дуже мені подобається. І зараз буду наносити його з допомогою б'юті-блендера, також українського бренду Sinart. Мій улюблений чорний зі скосом. І розподіляю.
Відтінки там є всього три. І якщо конкретніше про бренд, то це дійсно дуже крутий і досить ще доступний український бренд. В них дуже багато топових продуктів. Топових — це я маю на увазі е, і класних, і якісних, і функціональних, і кремових, і сухих. Ну просто. І в цьому макіяжі я буду використовувати деякі з них. Ось таке перекриття. Я би не сказала, що він прям супер плотний. Він досить стійкий, досить в нього густа щільна текстура, але виглядає він досить ще природньо і натурально. Тому я обожнюю цей тональний і вам рекомендую спробувати. А наступне це в нас корекція обличчя. І тут я буду використовувати також різні продукти. Я перепрошую, але я забула про консилер. І тут є мій любимий консилер, який я просто показую майже в кожному відео, який мені ідеально підходить, коли я наношу тональний або не наношу тональний. До речі, в цьому макіяжі я також буду використовувати кисті і, як ви вже зрозуміли, інструменти для макіяжу від українських брендів. Спонж ви вже бачили, і тепер черга кісточок. Моя улюблена кісточка для консилеру – це кисть від Mark Wirlin нуль сім. І її я буду використовувати, щоб наносити свій прекрасний консилер від Sinart. Sinart – це такий, не можу сказати, що не популярний бренд, але все ж не часто я їх бачу у оглядах в різних б'юті-блогерів і так далі. Тому я його відношу до професійного, так як насправді він і є професійний, він багато років вже на ринку, в них дуже класні тіні, які можна купити по одному рефілу, глітерні однушки, які в мене також є, бо я працювала візажистом, і колись це були хіти продаж, такі сипучі тіні. Їх всі хотіли, щоб мати красиве сяйво. Це зараз вже є дуже багато аналогів у вигляді хайлайтеру, а раніше ми всі купували ось такі однушки. Тож Sinart я відношу до професійного бренду. Ось так. З консилером ми вже завершили. Наступне – це, звичайно, що корекція обличчя. І тут в мене є також багато різних продуктів. Почну з пудри. І тут також буде моя улюблена пудра і мій фаворит і в професійному макіяжі, і в особистому – це пудра від Mark Wirlin. Я її дуже обожнюю, вона мінеральна, що є дуже сильно важливо. Ось яка дирка вже є в моїй, і я впевнена, що я точно буду її повторяти знов і знов. Це дуже класна така матова пудра, яка просто робить красиву шкіру. Не наглухо вона, до речі, матова, вона дає дуже таке легеньке, делікатне підсвічення, яке майже непомітно. І цим мені ця пудра дуже подобається. Вона підійде всім. І для пудри в мене є два пензлики від українського бренду M-Vida. Тож наношу. Цей бренд Чомусь не сильно є на слуху, але він дуже-дуже крутий і якісний. І в них є дуже багато топових продуктів. Я би сказала, що всі їхні продукти – це топ. І також під очима зафіксувати трошечки консилер. От, все. З пудрою готово. Тепер переходимо до скульптору рум'ян хайлайтеру. У мене тут є скульптор і бронзер. І я би хотіла, напевне, нанести і те, і те. Показую. Скульптор в мене той, який в свій час, коли він вийшов, став просто хітом також візажистів, тому що він правильного, холодного відтінку, який не сірить, який ідеально підійде світлим таким слов'янським зовнішностям, як в нас. Ну, переважно для світлошкірих дівчат це буде просто ідеальний скульптор. І це ось такий від Sinart. Звичайно, що в мене тут вже дирка. Це відтінок ес пе один. Там є всього два відтінки, в мене є ще другий, він в рази темніший, але також класний. Просто він більш вже для засмагліших дівчат. І наношу. Ось так легенько я вже нанесла скульптор. Бачите, немає ніяких плям, немає ніяких сірих полосок, просто легка корекція лиця. Це те, що я дуже сильно люблю. Тож запам'ятали Sinart. Далі бронзер. Ви цього бронзеру ніколи в житті не бачили. Я вам гарантую. Це бронзер від бренду третьої групи, нішевого бренду, який я взагалі вважаю, що це просто топ-бренд. Він взагалі не є таким популярним, як всі інші бренди, про які я вже вам розказувала. І це бренд illusor. Це бренд мінеральної косметики. Мінеральної. Тут дуже хороший склад, дуже хороша якість. Це, це, ця палетка у мене вже більше двох років, здається, вже три роки. Не можу сказати, що я кожен день користуюся цією косметикою, але це той бренд, яким я пишаюся, що він є в моїй косметичці. І саме через їхню концепцію. Класний метод купити таку палетку і попробувати різні продукти цього бренду. На сайті в них ви можете знайти, зразу вибрати відтінки. Там вже вийшло з того часу, коли я замовляла собі цю палетку, вийшло вже дуже багато різних нових продуктів, нових відтінків. І це насправді дуже красиво для дівчат, які от прям хочуть мінімальнішого макіяжу, от прям мінімум з мінімуму. Це буде ідеально для вас, тому що ось тут є і праймер, і консилер, і бронзер, рум'яна, хайлайтер, тіні. Одним словом, все, що вам потрібно просто для звичайного макіяжу. Можливо, я зроблю відео в TikTok де зроблю макіяж виключно цим брендом, цією палеткою. Ви там побачите, як це може бути функціонально, легко і доступно. Бо цей набір коштує, здається, до восьмисот гривень. Тому це дуже реально класна знахідка, і я дуже пишаюсь цією знахідкою. Тож беру з цього набору бронзер. Признаюсь, бронзер я ще ні разу тут не використовувала, але по відтінку він мені подобається. Єдиний мінус, що насправді не дуже зручно використовувати ці, ну, набирати продукт з цих маленьких комірочок. Але для затесту це дуже класний варіант. Ой, він дуже легенький, дуже делікатний. Прям настільки природній, як я люблю. Ой, в нього, в нього ще є дуже легеньке, делікатне підсвічення. Прикольно. Ну, я вам скажу, що цієї маленької комірочки, цього маленького тестеру вистачить, якщо робити макіяж щодня, ну, на два-три тижні точно. Тому для ознайомлення це дуже класний формат. Наступне це рум'яна і хайлайтер, також з цього набору. Відкриваю і буду набирати. Чому про цей бренд мало хто знає? Тому що вони не так вкладаються в маркетинг, як інші бренди. В них е, нема мільйон, напевно, працівників, я так розумію. І тому, боже, подивіться, як воно природньо виглядає. Ну вау! Ой, боже, я забагато набрала. Я точно забагато набрала. Це маленький український бренд, і я хочу, щоб він став більш популярний. Тому що це, насправді, дуже круто. Ой, я вже бачу, що там такий рум'янець в мене получився. <laughs> Ну, я не можу сказати, що це вже супер легка корекція. Це вже така, ну, досить помітна. Але я би трошечки ще пудрою згладила ось це все. Ось так в мене вийшло. І переходимо до хайлайтеру. Ой, боже, який він ніжний. Такий ніжно-рожевий, перламутровий, дуже красивий. Беру його прямо з копачка маленькою кисточкою і буду наносити. У! Я ж такого не очікувала. Слухайте. Я думала, це буде легша пігментація. Я колись користувалась цим хайлайтером. Але я, напевно, в той час любила такий яскравий хайлайтер. А зараз я прям, ого, в шоці, тому що я вже звикла до легших макіяжів на щодень. Але хто ми з вами такі, щоб сьогодні не зробити яскравий макіяж? У мене вже він вийшов не такий легенький, як я думала. Ну нічого. Ой, а хайлайтеру вам точно вистачить, напевно, на півроку. Його, ну, його треба дуже трошечки. Так от, ось така в нас вийшла корекція обличчя.
Я скажу вам чесно, не очікувала такого гарного результату, але мені дуже подобається. Переходимо далі. А далі в нас брови. І для брів в мене є два красивезних олівчики від Mark Wirlin. Сьогодні бренд Mark Wirlin звучить дуже вже багато разів. Ну, але що я зроблю, якщо він класний і насправді про нього мало хто говорить. Хочу трішки собі заповнити форму. Тож обрала потрібний відтінок і заповняю всі пустоти. Коли я мала свій магазин косметики, я дуже любила всім розказувати, бо тоді ще українські бренди не були прям настільки популярні. І я прям любила всім розказувати. Подивіться, це продукти українських брендів, вони дуже класні. Я прям знімала багато контенту. Залишу вам, ви подивитесь, який він, який був цей магазинчик. І я тоді мала в своєму арсеналі і працювала з чотирма українськими брендами. Це Sinart, Hedonic, Zola і трішечки якраз з Mark Wirlin. І багато з них так виросли за цей час, відколи я вже з ними не співпрацюю, що капець. І я цим дуже пишаюся. Ось так я підкреслила свої брови. І тепер давайте їх зафіксуємо прозорим гелем. І тут вступає в хід Hedonic. Також мій один з улюблених українських брендів. Досі в мене є їхня сироватка для вій, яка дуже класно мені відновила вії після ламінування. Я дуже любила їхню коричневу термотуш. Це була одна з перших таких топових термотушів на ринку. І зараз вони змінили пакування. Блін, і мені попереднє було миліше. Цей такий ніжно-фіолетовий, такий лавандовий, ну дуже красивий. А зараз вони всі зробили такі більш металічні. І воно теж класно, але ну попередні мені подобались більше. Ну, але що ж зробиш, бренди ростуть. Кладаю. Готово. Тепер переходимо до очей. І тут у нас також може бути дуже багато продуктів, про які я хочу вам розказати. Перше, це, звичайно, мій улюблений лайфхак, який я роблю, це коричневу тушовочку ось тут біля вій. І це дуже класний лайфхак для того, щоб зразу виділити свої очі. Мій улюблений олівець, яким я люблю це робити, це ось цей від Sinart. Чому? Тому що в нього тут зразу є малесенький пензлик, яким можна зразу розтушувати, але я використовую палець. Але ним можна витягнути стрілку, наприклад, також. І в нього тут зразу присутня також точилочка.
Бо це механічний олівчик. Але наших українських брендів є багато різних варіантів класних олівців. Тому ще один олівець, який я дуже полюбила в професійному кейсі, це ось такий від Saie Beauty. В них дуже багато топових олівців для губ, а також для очей. І це мій улюблений каял на слизову. Дуже рекомендую. Також ще один топовий олівець для очей, який я використовую в роботі і будую ним форму ока. Тобто це олівчик, який, напевно, просто в косметичці рандомній жінці красивій не потрібен насправді, бо це прям олівчик для побудови форми ока, форми макіяжу. І це від Vops. І Vops має також дуже багато класних брендів. Це все професійні бренди. Також у мене навіть знайшлась одна палетка тіней від українського бренду Ламель. Я колись не встигла була придбати цю палетку, потім знайшла її на сейлах, і я була дуже щаслива. Вона мені обійшлась в двісті п'ятдесят гривень. Просто подивіться на ці кольори і на цю блискітку. Ну це просто-просто-просто-просто капець. І можливо, можливо, ми щось сьогодні з цього використаємо. Але давайте спочатку по черзі. Беру свій улюблений олівець і роблю ту саму улюблену тушовку, яку я роблю в кожному відео, але вибачте, я не можу перестати це робити. Я дуже люблю цей лайфхак. Просто ось така лінія не ідеальна. І поки вона не засохла, я закриваю очі і пальцем тушую цю лінію вправо і вліво. Головне не сильно опускатись, щоб не опускати погляд. Це лайфхак, який я викладала на всіх своїх уроках макіяжу і завжди про нього розказую. А до речі, якщо ви хочете навчитись робити макіяж легко і кайфувати в процесі, зрозуміти всю теорію і суть макіяжу, зрозуміти, які відтінки текстури тобі ідеально підійдуть, тоді запрошую до себе на урок. Деталі є в моєму інстаграмі або пиши мені прямо в Директ. Ще я маю дуже класні олівці для очей бюджетних, але дуже популярних брендів. Це мої скарби. Олівці від Ламель кольорові і олівці від Glambee. Дуохромні і звичайні. Я маю практично всі відтінки, просто мені це все в руку зараз не влізеться. І мій улюблений зараз олівець – це ось цей зелененький, яким я дуже люблю підкреслювати нижню слизову, і мої зелені очі стають ще зеленіші. Дуже класний лайфхак також. Також цей білий олівчик від Glambee, я його використовую в роботі, коли мені потрібно зробити білу саме слизову. В деяких випадках саме цей олівчик мене рятує, тому що він бюджетний, класний, стійкий, ну і це просто вау. Тож давайте нанесемо щось на ці очі красиве. Мені хочеться ось цю блістяшку велетенську. Так її нанести, щоб просто щось там грало красивеньке на цих очах. Тож давайте нанесемо.
Ой, да, дуже гарно. І дуже похоже до тіней, які у мене є. Я наношу спеціально легенько, щоб це був денний варіант. Ось так. У мене вийшло. Ну, красиво. Тепер я б хотіла ще вивести легеньку стрілочку. Беру для цього цей олівчик, яким я будую форму. Маленьким пензликом розтушовую. У мене вже є ось такий легкий напрямок. Ну, правда? Є різниця. Ой, люблю я ці українські бренди і всі ці винаходи, які вони роблять для того, щоб і візажистам, і просто красивим жінкам і дівчатам було легше фарбуватись, бо є дуже великий вибір косметики. І ось така легка стрілочка в мене получилась. Тепер туш. Туш – це зараз одна з моїх фаворитів, це Юніко. Коричнева їхня туш, яка дійсно класна коричнева. І це один із найпопулярніших, на мою думку, українських брендів. Це класно, бо вони створюють дуже якісні продукти і красивий контент. Тож наношу. До речі, а ви знали цікавий факт, що Юніко насправді не перший український бренд, який випустив мультитаскери. Колись ще в двадцять першому, далекому двадцять першому році був такий бренд, називався Careful. Його навіть зараз вже немає. Вже, напевно, два роки його немає. От в них були перші мультитаскери в таких шайбочках металевих. Як зараз є багато в брендів скраби в таких металевих шайбочках або бальзами для губ. От в них була ось така шайбочка, і я навіть мала їхній мультитаскер, дуже любила його, дуже гарно пах, дуже класна текстура. І потім появився бренд Юніко, який також зробив такі шайбочки, мультитаскери. Правда, Юніко, напевно, мали більше грошей на розкручування бренду, і вони дуже сильно взлетіли з цим і закріпились на ринку. Ось такі очі в мене вийшли. Досить святкові. Я б на нижню слизову все-таки додала ось цей красивий олівчик. Подивіться різницю. Око виглядає більш таки, як це сказати, акцентніше, можливо. Ой, в мене зразу очі сльозяться, коли я роблю це. Ось такі в нас получились очі. Переходимо до губ. І в українських брендів, всі знають, є дуже багато продуктів для губ. У мене тут зібрані і професійні, і популярні бренди з різними олівцями для губ. Показую по черзі. Дуже класні нюдові, досить за доступними цінами олівці є у бренду Mark Virlen. В них мої улюблені відтінки – це дванадцять і десять. Це красивий коричневий і красивий пильно-рожевий.
Рожево-бусковий. Дуже красивий відтінок. Це дійсно вау. Також, звичайно, бренду Sinart також є свої олівчики. І ось це мій улюблений. У них, здається, є тільки чотири відтінки. нуль два – це мій улюблений, тому що він такий універсальний, він просто підійде всім. От просто всім. Дуже-дуже красивий відтінок, я його дуже сильно люблю. І це дуже якісний стійкий олівець, який також має ззаді таку точилочку, бо це механічний олівець. Також в мене завалявся старичок від українського бренду Elan. Це професійний бренд, який виробляє в більшості матеріали для корекції фарбування брів, вій, ламінування і так далі. І от в них також був якийсь час популярний сегмент декоративної косметики. І от в мене залишився в них ось цей олівчик для губ. Це щодо професійних більш брендів. А тепер популярні бренди. Тут також в мене є дуже багато всього. Ви знаєте багато що з цього. Це олівчики Glambee, Ламель, Zola, на яких я навіть не буду зупинятись, тому що ви точно про них чули і точно їх знаєте. Тож, давайте щось обирати. Напевно, тут я оберу два олівчика від Zola. Мої улюблені нуль перший і нуль п'ятий. Давайте підфарбуємо ними губи. Я починаю з нуль першого. Цей відтінок нуль перший в Zola олівця для губ – це просто легенда, а не відтінок. Тому що коли він появився, це був просто хіт, чесне слово. Zola – це також бренд, в якого дуже багато продуктів для майстрів, бровистів і лешмейкерів, ламімейкерів. А коли вони почали більш працювати над декоративною косметикою, це просто також дуже крута якість, досить доступна ціна. Одним словом, вау! Я повністю зробила корекцію губ нуль першим відтінком. Він дуже красивий, нюдовий. Але саме нуль п'ятим хочу трішки затемнити контур. Тобто я не хотіла прям коричневий контур. Я хочу ним просто поверх трошечки затемнити контур губ. І це також буде виглядати дуже красиво. І ось що в мене вийшло. Красиво, дуже красиво. Тепер блиск для губ або помада для губ. І в даному випадку у мене є блиски для губ. Один такий досить бюджетний, досить популярний, але не прям вау бренд – це Color Intense. І в них є ось такий блиск, який як сердечко. І таким переливом, як у мене на очах. Тому, можливо, я його і використаю. А також в мене є блиски від Sinart. Один рожевий, який я дуже любила, вже закінчився, тому він йде на смітник, але я маю ще відтінки. Ось такий морозяний білий, прям дуже красивий, і персиковий з золотими, з золотими і рожевими блискітками. Ну, дуже вау. Але мені сьогодні дуже красиво буде пасувати саме ось цей відтінок. Від Color Intense в мене є ще кольорові туші. Біла є, можливо, скоро ви побачите красивий зимовий макіяж. І наносимо. Блискітки чудово перекликаються між тінями і губами.
Ось такий макіяж в мене получився. Я насправді розказала не про всі українські бренди косметики, які існують. Їх насправді дуже-дуже багато. Але я виділила головні, якими я користуюсь, які я люблю, продукти показала вам, які я також люблю, які я рекомендую придбати. І тепер ви точно знаєте трошки більше про різні українські бренди. І я цьому дуже рада. Тож пишіть в коментарях, якими продуктами і якими українськими брендами користуєтесь особисто ви. Я впевнена, що на сьогоднішній час точно кожна українка має мінімум один продукт в своїй косметичці від українського бренду. Це просто зараз must have і без цього нікуди, тому що наші бренди розвиваються дуже стрімко, дуже швидко, дуже багато якісних продуктів випускають, і це реально дуже круто. Їм вже пора виходити на міжнародний рівень і показувати, які в нас класні люди і що вони створюють. Якщо вам подобається мій контент, буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях про це, поставите лайк, підпишетесь на мене і дякую, що ви тут. Ой, я чуть не забула! До речі, зараз я чекаю посилку від одного дуже крутого українського бренду, про який ти точно знаєш, бо він в моїй категорії популярних. І там буде кілька класних продуктів, топових продуктів, нових продуктів. І якщо тобі цікаво, зробимо розпаковку разом, можливо, в наступному відео. Тож підписуйся, щоб не пропустити. І до зустрічі! Па-па!